Вітання! Презентую барну стійку. Це буде кав'ярня. Виконана вона наступним чином. Стільниця, вона через зарізи в сорок п'ять градусів, як в площині, так і в торці. Виготовлена, ну, ніби одною деталлю. Зроблено це для того, щоб було зручно е, працювати біля кавомашини, оскільки вона буде стояти в цій зоні, тому ми її опустили. А всі остальні зони на корисній висоті один метр, це, в принципі, ну, таке побажання було замовника. Чому зарізи в сорок п'ять градусів? Ну, на теперішній час я бачу таку тенденцію, що всюди зарізається в сорок п'ять градусів. Це робиться для того, щоб не було явно видно е, торця. По-перше, це не гарно і виглядає недовершено. А так, це ніби одна велика деталь. Хоча насправді вона тут зарізана, тут зарізана, тут зарізана, ось тут позарізано і ось так зарізано. Мороки трохи було, але ну, виглядає, в принципі, непогано. Використана врізна ручка для того, щоб вона не виступала і було корисно тут виконувати роботу. Є підсвітка. Ось тут вона на, на кнопочку. Ну і це шухлядка, скоріш за все, для грошиків. Ось така барна стієчка. Що скажете? Як вам? Трошки темно, немає світла, ну, як є.